Британська робототехнічна компанія представила нову біонічну руку. Вона може працювати окремо від тіла людини і виконувати всі команди.
Вони дуже чуттєві, дуже швидкі та дуже сильні.
So as you can see, it's just really, really responsive, super fast, super strong, to the point where like I'm not used to being that strong.
Я не звикла бути такою сильною. І коли я вперше одягнула ці руки і спробувала щось підняти, я все розчавлювала.
Yeah, and when I first put them on and like tried to pick something up, I was like crushing everything.
19-річна Тіллі Локі втратила обидві руки ще у дитинстві через менінгіт. Майже 10 років вона користується передовими технологіями британських робототехніків. Зараз вона досить відома в соцмережах, має свою сторінку, де щодня показує, як живе з протезами.
The doctors came in and said, listen, she's getting better, but we are going to have to amputate the hand.
Лікарі прийшли і сказали, що мені стає краще, але їм доведеться ампутувати мені обидві руки.
Like anybody hearing that must think that is crazy and like devastating.
Усе змінилось з цього моменту, але я була дуже вперта та рішуча і хотіла бути максимально незалежною.
Like it's a life-altering, body-altering operation. It's going to change everything.
Рекомендації дівчини допомогли науковцям значно покращити протези. Новими біонічними руками можна керувати дистанційно. Вони водонепроникні та мають функцію обертання зап'ястя на 360 градусів. І саме Тіллі першою випробовує розробку.
If you push the button in, you can actually like detach the hand, which is really weird.
Якщо натиснути кнопку, я можу від'єднати руку і все одно керувати нею. Це просто ті самі м'язові датчики. І я так само б рухала рукою, якби вона була прикріплена до тіла.
So I can just pull it out like that, but I can still operate it when it.
Над розробкою 4 роки працювали найкращі інженери компанії. Науковці запевняють, що їхні біонічні руки максимально повторюють рухи людини, а керувати ними дуже просто. І це значно полегшує життя людям, які втратили кінцівки.
I'm literally operating it exactly the same way as if it was attached, but you can just unplug the hand and then clenching that same muscle, I just squeeze to close, flex to open.
Вони повністю повторюють мої рухи. Я роблю буквально два рухи, і м'язи стискаються. Ось я згинаю пальці і потім розгинаю їх.
Компанія, що виготовила нову біонічну руку, заснована у 2014 році. Вона використовує технологію 3D-друку для створення роботизованих кінцівок. Це дозволяє покращити функціонування та витривалість роботоруки. Тепер вона не боїться ні пилу, ні води, ні сильних ударів, а технологія бездротових датчиків покращує взаємодію між протезом та людиною.